250 волинських школярів стали учасниками шостого етнофестивалю колядок і щедрівок, який щороку відбувається у Луцьку. Колективи шкіл, виховних комплексів, музичних навчальних закладів демонстрували свої таланти і змагалися у найшвидшому поїданні куті. За видовищем спостерігала наша журналістка Анна Глущук.
Етнофестиваль колядок і щедрівок зібрав у Луцьку школярів різного віку – від першачків до старшокласників. Усі вони охоче демонстрували свої таланти публіці, співаючи колядки і щедрівки, віншуючи з різдвяними святами і показуючи жартівливі сценки.
Я вперше беру в цьому фестивалі участь, і я з 17-ї школи. У нас дуже дружній колектив, у нас буде сценка різдвяна і вертеп у нас буде.
Я ходила кожен рік колядувати на різдвяні свята, і дуже мені це подобається. Я не перший раз приймаю участь в цьому фестивалі, і мені дуже подобається. Ми виступали з вертепом в центрі, в Палаці культури.
Я колядував цього року і того року теж колядував. І трошки заробив, я просто собі поставив собі таку мету, щоб поколядувати, зробити радість для людей.
А скільки саме заробив, чи це секрет?
700 гривень.
Учасниками фестивалю стали колективи і групи загальноосвітніх і музичних шкіл Луцька і села Липини, а також молодіжний гурт «Імпреза». Організатори заходу радіють, адже щороку кількість учасників збільшується. Цього року пощедрувати і поколядувати у спортивно-оздоровчому комплексі зібралося 2,5 сотні дітей.
Спочатку проводили фестиваль в Лімпопо, там, де геть меншенькі діти. І спочатку було небагато учасників, але, кажу, з кожним роком на 2-3 колективи постійно приростає, що не може тішити, оскільки це свідчить, що в нас формується культура Різдва, формується, підтримуємо ми це натхнення в дітях.
Усіх учасників шостого етнофестивалю колядок і щедрівок організатори почастували солодощами і вручили подарункові сертифікати на спортивні розваги.